Нові морські дрони під назвою «SeaBaby», тобто «Морський малюк», у липні атакували Кримський міст. Про це в коментарі CNN розповів голова СБУ Василь Малюк. Це вперше, коли в СБУ офіційно підтвердили організацію цієї операції. Але морські дрони вже неодноразово атакували російські судна та порти. Які моделі надводних дронів є в Україні, що про них відомо, як вони впливають на контроль Чорного моря та вивезення російської нафти, я розкажу у цьому відео. Окрім коментаря із головою СБУ, CNN опублікувала відео, на яких видно, як новий морський дрон атакував Кримський міст. Василь Малюк розповів, що це розробка Служби безпеки України. Інші дрони із меншим зарядом вибухівки у 450 кілограмів також розробила СБУ. Ними спецпризначенці поблизу Новоросійська атакували великий десантний корабель «Оленегорський горняк» та поблизу Керченської протоки танкер «Сік». Виготовляють ці дрони у підземному виробництві на території України. Більше подробиць про нові дрони Малюк не розголошував.
Скажімо так, коли такі особливо утаємничені розробки виводяться на публіку, там ж, очевидно, закладається певний елемент дезінформації, тому що якби треба показати цивілізованому світу свої напрацювання, а дати ворогу насправді якомога менше корисної інформації. Тому, очевидно, ці попередні відео по морським нашим дронам камікадзе треба сприймати саме в такому ключі.
Морські дрони СБУ – це лише частина від безпілотного флоту України. Тому давайте пригадаємо, про які дрони повідомлялося раніше та що вони атакували. Вперше про наявність в Україні надводних дронів у вересні минулого року повідомили проросійські телеграм-канали. Тоді росіянам вдалося отримати неушкоджений дрон, а вже через місяць вони вперше атакували порт у Севастополі. Тоді морські безпілотники пошкодили флагман Чорноморського флоту «Адмірал Макаров». А через місяць Україна офіційно визнала наявність надводних дронів, оголосивши на них збір. Так, згідно з характеристиками, перший представлений український надводний безпілотник може розвивати швидкість до 80 км на годину та пропливати до 800 км. Він має бойову частину вагою 200 кг. Це у 5 разів більше, аніж бойова частина іранського дрону «Шахед-136». Приблизна вартість одного дрону – 10 мільйонів гривень. Наступним відомим українським дроном став безпілотник під назвою «Магура». Модель презентували наприкінці липня на міжнародній виставці озброєння в Туреччині. Там же озвучили його характеристики. Він має майже ідентичні параметри швидкості та запасу ходу, але він може нести більший заряд вибухівки – близько 300 кілограмів.
Головне, що це дало відповідну славу українським розробникам морських дронів камікадзе, забезпечило відповідну репутацію, створило, так би мовити, лідерські позиції. От, знаєте, от в цьому сенсі виходить цей дрон камікадзе морський саме цього типу виконав свою задачу на відмінно. А про бойове застосування, на жаль, ну, якби публічно Відомих даних нема, та й не потрібно.
Тепер давайте розглянемо безпосередньо вплив дронів камікадзе на війну на морі. Майже за рік використання надводних безпілотників було пошкоджено щонайменше 4 російських військових судна. Ця цифра може бути більшою, адже росіяни не повідомляють про свої втрати. Окрім такого прямого впливу, є й інший. Перше – це те, що російський флот не підходить до українських територіальних вод. А друге – те, що російські військові кораблі не захищені у відкритому морі.
Чорне море для Росії завжди буде вже небезпечно. Від протикорабельних ракет вони ховаються за потужним угрупованням сил ППО і ПРО, які розташовані, власне, на окупованому Кримському півострові. А от від дронів у них фактично є захист лише в військово-морських базах. Тобто, коли вони знаходяться в відкритому морі, завжди є небезпека, що український морський дрон підійде і може нанести удар.
Так, для підтвердження слів експерта, російський розвідувальний корабель «Іван Хурс» був атакований дроном, коли він перебував в економічній зоні Туреччини за 140 кілометрів від Босфору. Але детальніше хочу розглянути іншу атаку. На початку серпня, після того, як росіяни почали обстрілювати портову інфраструктуру України, два безпілотники уразили вже згадані кораблі «Сіг» та «Оленегорський горняк». Танкер «Сіг», який перевозив нафту, був уражений біля Криму, а великий десантний корабель «Оленегорський горняк» біля Новоросійська. Чому це важливо в контексті зернової угоди? Порт в Новоросійську, окрім військової складової, є великим хабом для перевезення нафти. За даними головного редактора Black Sea News Андрія Клименка, через порти Чорного моря Росія за липень транспортувала нафти приблизно на 1 мільярд доларів США. А через порт в Новоросійську транспортують понад 80% нафти Казахстану, яка частково також належить Росії. Та й танкер «Сіг» також не випадковий, адже він до цього роками поставляв нафту та паливо до Сирії для російського угрупування військ, пише у себе на фейсбук-сторінці Клименко. Тож, як зазначило у себе в твіттері Міністерство оборони України, в цю гру можна грати удвох. Та й дрони впливають на логістику росіян, атакуючи Кримський міст. Про це ми розповідали раніше. Посилання на це відео буде в описі. Нині ж, на думку експертів, Україна стала першою країною у світі, хто масово використовує надводні дрони камікадзе.
Саме великий парадокс, найбільший парадокс, про який ми зараз говоримо, Україна фактично зараз не має флоту і при цьому ефективно бореться з флотом противника. Раніше такого не можна собі було уявити. Росія би просто домінувала і навіть при наявності протикорабельних ракет відчувала би себе набагато вільніше.
Для ефективного знищення російського флоту, на думку Самуся, Україні потрібні далекобійні ракети, зокрема «Taurus», про яку ми також нещодавно робили огляд, та літаки F-16. А поки країни Заходу вирішують, чи передавати цю зброю Україні, голова СБУ вже пообіцяв нові операції в акваторії Чорного моря.